Сьогодні багато спілкувався зі знайомими про різні свої ідеї. Одна з ідей у мене є зробити таку зустріч для знайомств, тому що всі мої, там, з ким я спілкуюся, говорять, у мене тут нема друзів, хочу з кимось поспілкуватися, знайти класних друзів, кудись виходити і так далі. Тобто це не близькі мені люди, ми там один-два рази бачилися, але всі одну і ту саму проблему кажуть, що дуже маленьке коло спілкування. Я вирішив, що пікнік було б класно зробити, тому що, ну, зараз літо, сезон. Починаю говорити з різними людьми, і в ступор у мене. От сьогодні мені одна знайома каже: класно, давай організуємо, то будемо стейки по там 3-4 євро продавати, ще й заробимо. Я от думаю, продавати стейки в парку в Берліні — це вже бізнес, це вже податки, це вже дозволи, це вже інший формат. Тобто в нас відразу у кожного якісь меркантильні думки. І мене це якось... Я просто хочу, щоб ми мали коло спілкування, щоб ми дружили. З іншими людьми спілкуюся те же саме. А де вигода? А де тут то? А де тут гроші? Тобто ніхто не хоче там нічого зробити просто заради спільноти, заради людей, поділитися корисною інформацією, допомагати один одному. Це ж класно, коли ти щось робиш для людей, для інших. Не знаю, може, у людей інша позиція. Ну,